Всім привіт, з вами Lemok. Вийшло у нас багато цікавих новин. Давайте подивимось, власне, що зараз відбувається в грі. Отже, до 6 березня у нас буде доступне три танки за кредити. Це, ну, які кредити? За ваші гроші кровні. Це Торваген, це ВЗ-111 і М3 легкий. Це дрібнорівневий танчик. Ну, всі три танки не варті того, щоб їх купляти. Тому от давайте далі. Це оновлення бонового магазину. З виходом оновлення, напевно, буде, що, скоріше всього, зараз те, що відбувається 1 числа, що буде оновлення, буде також оновлення і бонового магазину. За 15 тисяч бон 113 Beijing Opera. Абсолютно не рекомендую брати. Чому не рекомендую? Тому що в магазині, заходимо в магазин, заходимо в, де там ця аукційна, а, от тут колекційна техніка, вибираємо Китай. От вам 113 танчик. Той же самий, просто без стиля, можна купити за 6 тисяч, за 6 мільйонів кредитів. Для чого давати 15 тисяч бон за якийсь там 2D стиль на нього, ну, це не має сенсу абсолютно ніякого. Отже, далі. <clears throat> Лорейн 40 тонн. Хороший такий доволі прем, навіть в теперішніх реаліях. Т-23Е3 унікальний танчик, по-моєму, 7 рівня прем. В чому його унікальність? В тому, що він як вперед рухається, з якою швидкістю рухається вперед, з такою швидкістю рухається назад. Тобто це єдиний танк в грі, який, ну, фактично єдиний, який як вперед, так назад рухається одинаково, скажімо так. І додають нам 3D стилі на 60 ТП, на СТБ і от на Е100 за 3000 бонаш. Це дуже дорого, тому не рекомендую брати. <clears throat> Стосовно імбовості, це от бонове обладнання, повишена снарядостійкість. 6000 бон буде коштувати. Що це таке, що воно себе представляє? Давайте просто заходимо в клан. Зараз його можна подивитися. Заходимо на ГК. Це я на твінкові заходжу, тому цей тут не буде нічого. І тут от збір ресурсів можна було зібрати собі оцей от снарядостійкість.
Це бонове загартування, по суті. Чудова річ, особливо на такі танки, як Маус, як на Е100, на той же самий ранній, як у мене він стоїть на ранньому. Дає таке доволі непогано так очки міцності. Дуже і дуже хороша річ. Рекомендую купити. <clears throat> Також, як бачимо, нам була доступна можливість зібрати ВЗ-111, якого зараз продають за ваші гроші. Також давайте подивимось результати. На цьому аккаунті я грав, давали тут мені лорку Лорейн. Давайте подивимося результати, які там в мене вийшли за 15 боїв, які там давали. Я зіграв 14 боїв, 64% перемог, але це не важливо. Дивимося на середню шкоду. Середня шкода 2200. Тобто в моїх руках танчик більш-менш таки грається. Тобто для середнього фарму потрібно, ну, біля 2000 плюс дамагу. Тому танчик непоганий, я думаю його собі взяти. Дуже і дуже непогана річ вийде. Далі. Пам'ятаємо, що 5 числа у нас закінчується спеціальна акція в бій, тобто це на ЛТГ, на такі, ну як на ЛТГ, на Т-100 ЛТ, на гілку ЛТшок радянських і також на гілку важких танків Америки. На оцю от гілочку, як бачимо, знижка в нас 30% на купівлю, тобто можна набагато-набагато дешевше купити. Потім у нас стартує бойова перепустка з 1 числа. Що це означає? Це означає, що з 1 березня буде доступна можливість збирати, як зафармити собі 3D стилі на Ріночеронте, на Мауса і на Удеса. Стилі такі доволі цікаві. Правда, на Удеса в мене на основі вже є більш кращий стиль, який давався за Twitch, за перегляд Твіча. Потім командири, це нам, ну, не цікаво, їх і так багато. 2D стилі, унікальні деколі, це також не сильно. Нагорода за очки. Отут більш цікаво, тобто в нас є можливість отримати дві нові дев'ятки, це БЗ-58 з доволі таки непоганою міцністю, дуже непоганою, 1900 очки міцності, це на 9 рівні, це дуже-дуже класно. Середня шкода 520, середнє пробиття 250, що є дуже-дуже непогано, знову ж таки, розкид адекватний, кути адекватні, мінус 8, як для взагалі китайців це взагалі. Однак є проблеми з рухливістю, як бачимо, 35 км тільки вперед і 15 назад.
Бронювання башти доволі непогане, 230, але, як бачимо, бронювання корпусу буде повний картон. Потім у нас є ПТшка нова. Кампфпанзер, він, скажімо так, має облоговий режим, як і ті ж самі СТРВ. Міцність маленька, середня шкода 360 всього-навсього, пробиття хороше 268, я так розумію, що це буде німецькі підкалібери, такі ж як Леопарда, але альфа буде набагато менша. Розкид хороший, час зведення, ну, може бути. Хоча, дивіться, от 2,5 це в звичайному режимі, а коли ви заходите в облоговий, буде тільки 1,5. Це от дуже-дуже класно. І також розкид 0,35 в звичайному режимі і 0,25 в облоговому. Це дуже класно. І дивимось на заряджання в звичайному режимі, тобто з поганим часом зведення і з поганим розкидом, у нас буде 6,8 заряджання, а з хорошим розкидом і з хорошим часом зведення буде 9,5, тобто набагато більше. Кути вертикальної наводки лише мінус 3, мінус 12 в звичайному режимі і мінус 17 в облоговому. Це доволі таки імбово, скажу я вам. Максимальна швидкість 60, це, ну, вау, скажімо, вау, реально. Це в звичайному режимі, тобто вона буде доволі швидка, вона буде мати можливість заїжджати на якісь позиції. І швидкість назад у нас 18 цього, як вперед, так і назад в облоговому режимі 20 і 18. Ну, доволі непогано. Потім імба минулого бойових пропусків — це Кобра. Рекомендую саме його взяти. Давайте подивимось по очках. Отак буде виглядати ця от аналог СТРВ, скажімо так, на німецький. Не знаю, треба буде подивитися якихось блогерів, які будуть на ній грати, щоб зробити собі висновки, чи брати її, чи ні. Поки що я хочу собі забрати оцього от Кобру. Коштувати вона 24 жетончика, вона буде набагато краще за цей танчик, за цей тяж. Чому? Тому що ця машина фанова, фугасики і всі діла. А тут от машина буде гратися повністю тільки від башти, тому що корпус повний-повний картон. Цей агрегат зовсім не рекомендую брати. Кунзепанцер на любителя не рекомендую брати. К-91ПТ. Вона заходить в якихось дуелях, там зараз будуть нові там дуелі, на яких ви можете зробити собі золото. Фаза, ну, непоганий танчик, 777 також на любителя, Чарфутюр, ну, вони вже устарілі, але тим не менш танки доволі непогані. <clears throat> Потім за 3 жетончики у нас буде можливість постійно за один запуск Цього режиму можна буде взяти собі одне трофейне обладнання, не донатити при тому. Ну, власне, і все. Виходить, за один сезон ми маємо можливість заробити 12 жетончиків за один запуск. Отже, за один раз можемо забрати максимум собі Кунзепанзера, тобто ті от танки до Кунзепанзера. За два, тобто який буде стартувати десь там уже, напевно, влітку, ми будемо можливість забрати собі або Кобру, або оцього от базіка. А так як ще має бути восени ще третій запуск, то відповідно тільки потім ми можемо собі забрати, не донативши нічого, не купляючи бойовий пропуск поліпшений, ми будемо мати можливість забрати собі оцю от ПТшку. <coughs> Я думаю, до цього часу блогери вже там повикатують якісь там відоси, власне, як буде гратися цей танчик, тому це все буде вже відомо. От такі от новини, такі от акції. Всім гарно дякую за перегляд. Бувайте!